Доброго ранку, шановні колеги. У нас наявний кворум, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується 22 питання. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Звернулось товариство з відповідальністю «Дозор» на лайт-постери на зупинках громадського транспорту. Школа номер 5, торговий дом «Ліза», Героїв України 14. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Шановні присутні, звернулася юридична особа, це на зупинки, котрі повинні були розумні, і в них вмонтовані ці лайт-постери, як сітілайти. Але весь час, поки вони в нас були встановлені, весь час велася переписка про те, що порушені вимоги договору, і вони були не згодні платити. Платили свою суму, виставляли свою суму. На сьогоднішній день там у нас ведеться відповідна робота, і прошу підтримати даний проект рішення. Відповідно до нового закону про адміністративну процедуру є пункт 2. Дається можливість оскаржити це рішення замовнику. Так що прошу підтримати.
Саме там ви зазначите про те, що в них наявна заборгованість і вони її сплачувати не збираються.
Ну, заборгованість, я ж говорю, проводимо роботу з юридичним управлінням, у нас ведеться робота паралельно.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», одне дерево абрикоса по вулиці Олімпійській. Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» 37 дерев різних порід та 25 кущів, які ростуть на загальноміській території по вулиці Нікієнка Олега в зоні будівництва об'єкта капітальний ремонт шляхопроводу через залізничні колії по вулиці Нікієнка Олега в місті Бровари Київської області Броварського району. Акт обстеження наявний. Я просив би, якщо підтримується даний проект рішення, доручити комунальному підприємству після закінчення реконструкції здійснити озеленення територій вже у відповідності з реконструйованими заїздами на шляхопровід. Нема заперечень? Прошу голосувати.
У мене запитання. Богдан, скажіть, будь ласка, а кудою саме буде це мова, де будуть видаляти ці зелені насадження? З якого боку? Що це за заїзди?
Відкреслення. Вулиця Нікієнко, вулиця Ясна Герой України, тобто воно попадає в цю зону будівництва.
Помаранчевим кольором викривлено територію, де буде це розширення, куди склеїться зелені насадження.
Дякую.
Ну, там потрапляє під велосипедну доріжку, під пішохідний перехід, але це не знімає питання по зелененню до комунального підприємства КП «Бровари Благоустрій». Є пропозиція підтримати протокольне доручення направити керівнику підприємства. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про включення житлової площі в число службових та виключення житлової площі, про виключення житлової площі приміщення з фонду житла для тимчасового проживання і його використання, внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 2.11.21 року з номером 847, від 26.03.24 року з номером 321. Нема заперечень? Прошу підтримати. Одноголосно.
Пані Ірина, скільки зараз стоїть на обліку взагалі, на квартобліку?
Ну, якщо я не помиляюсь, не менше 5 тисяч точно, може навіть більше.
А за період воєнного стану, ті 2,5 роки, комусь надали квартиру?
Ну, я не можу вам сказати. Ну, напевно ж надали. Проблема в тому, що
Це не питання зараз конкретно.
ну, надавалися по можливості надходження житлової площі, надаються квартири, звичайно.
Є пропозиція в зв'язку з прийнятим рішенням перейти до наступного. Про взяття на квартоблік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 03.03.15 року з номером 131, від 7.07.15 року з номером 399, від 4.05.24 року з номером 515. Нема заперечень до даного проекту рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Про переведення на загальну чергу та зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін, дякую, додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 9.01.24 року з номером 23.
Дякую.
Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту. Є пропозиція підтримати комісію. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення благодійного концерту на території міста Бровари в період дії воєнного стану. У разі дотримання вимог воєнного стану є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Одноголосно. Про погодження проведення тренінгів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження зразка довідки батьків багатодітної сім'ї. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання, дякую, Ірина Анатоліївна. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Петрюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Так, все розглянули на комісії.
Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Про визначення місця проживання малолітньої дитини.
У 16-му році батьки розлучилися, донька залишилася тоді проживати з мамою. З початку воєнних дій батько було мобілізовано, і з травня 22-го року по сьогодні батько вважається, що зник безвісти. Мама до суду не може звернутися і визнати його померлим, ну, оскільки вони розлучені, може тільки це зробити його батьки, а його батьки поки що ще не готові це зробити.
Є пропозиція підтримати.
Тому треба дитині.
Одноголосно. Про виведення малолітньої з сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Це одна дитина, яка вже набула статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, тому вона з цим статусом набула право на усиновлення. Ми познайомили її вже з кандидатами, які в нас стоять на черзі, в них встановився контакт, і тому ми виводимо і влаштовуємо вже. Вони подали до суду, влаштовуємо вже на базу цій сім'ї.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько зник безвісти.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені, дитина проживає з батьком, а мама проживає в Амстердамі. Тому ми з нею зв'язались, повідомили, але дозвіл вона не може надати, тому таке рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучилися, і батько залишився проживати в Маріуполі. Теж немає.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Там батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про призначення опікуна над майном дитини, позбавленої батьківського піклування.
Бабусю дитини призначаємо опікуном над майном.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Це для нашої роботи, для кожної дитини окремо складаємо план.
Є прохання підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.